Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу вам показати, як люди при будівництві житлового комплексу з багатоповерхових будинків, не висотки, але багатоповерхові, зробили такий природу, вписали у цей комплекс. Ну, по-перше, подивіться, яке чудове, прекрасне поле із польових квітів. Це тут і волошки, он ви бачите. Ось. Ось такі квіточки, то схоже на льон. Ось це льон. І, е, ну, взагалі ними а, такі рослинки, як. А, ось цей деревій наш відомий. І в цілому є ціле поле. Отак ви виглядаєте зі своїх вікон і бачите поле перед собою. Ну, про висотну цю пахучу, мені здається, це, це лаванд, ще понюхаємо, підійдемо. Ще мовчу. Отже, що це за поле, тут це описано, хто хоче, почитайте. Це таке приємне місце. Але найцікавіше тут інше. Найцікавіше тут, подивіться, це ось ця водойма. Вона абсолютно не глибока. Я думаю, що тут пів метра, якщо є, то це добре. Але зробили все для того, аби качечки себе тут добре почували. І навіть є якісь рибки, мальки, подивіться. Щось мене так погано наближає. Бачите, мальки плавають. Ну то вже навіть не мальки, то ж такі хороші риби. Схожі на якісь гупіків. <laughs> Слухайте, може то й правда. Ось соміки, подивіться. Боже, вообще красота. Да, це, це соміки якісь. Отже, давайте пройдемось тут. Подивимося ближче. Хочу зауважити, що дуже часто у європейських містах на річках є такі острови, як ось цей штучний, але є острови. Бачите, це для того, щоб кали туди і ниряли, і там вони в цих камишах е, свої справи роблять, живуть, там все таке інше. От. І тут багато качок. Зараз просто їх не бачу, але тут багато качок. Але дуже цікаво. І є природні острови, а є ось такі штучні, які роблять. От, і тут вони плавають. Звичайно, і рибка для них є. Ось такі зроблені для людей красиві. А, ці красиві Містки. Я щось взагалі сьогодні не розумію, що я кажу. Подивіться, мостики, знову ж таки, з такою ем, покриттям, яке пропускає воду. Ось така одна пташечка, вона тут живе, от, просто я, ну, розумію. А, і ось ще одна пливе. І ось там їх більше, як вона лапами перебирає, подивіться. Оце тобі й природа. Навіть є, до речі, бачите, багато водорості. Ну, там, я думаю, що в самому центрі десь до метра, але ось так воно зроблено. Мені здається, з країв менше. Мені здається, чому так? Тому що е, тут і діти гуляють, вони можуть, могли вилізти з цієї е, штуки. Я думаю, з цього приводу таке робиться. Такий пологий захід сюди. О, я, до речі, знімаю не на Full H D, тому я вибачаюся, буде трошечки воно йорзати. Але я просто не переключив, ну і плюс у мене ще небагато пам'яті. Подивіться, як красиво, навіть є е, сонях. І це поле, гляньте, воно... Ой, яка краса. І це поле, гляньте, воно аж туди іде. Тобто простір дуже красивий. Тут ще багато цього кріпу нашого. Подивіться, яка красота. Він так пахне, <laughs> люди, я не можу. От пахне городом, просто городом пахне. Там вони космея венька. Бачите космею? Ой, клас! Напевно, буду вам на одинички знімати. Ну, дитячий майданчик, понятно, само собою. Але ви подивіться, що тут є скрізь лавочки для того, щоб можна було а, сидіти і милуватися або на ту сторону, або на іншу. До речі, я ще не з тої причини переключив на H D просто, тому що на Full H D неможливо е, зробити дальній план, а на Full H D можливо. Там он тече водичка. Я думаю, що е, ці острови, вони виконують ще функцію якогось фільтру. Там, мабуть, якісь є насосні станції, щось таке, що перекачує водичку. Дивіться на качок. Трошки схожі, які у нас були колись качки вдома. Качечки. І е, особливо його не чистять, ви бачите, що, в принципі, е, там є водорості якісь е, на цьому, є рибки, для того, щоб створити екосистему таку. В принципі, слухайте, мені здається, що і не дуже дергається відео. Я буду так акуратно водити.
А, поля того, що я вам знімав, не було раніше. Був такий газон, ну вирішили, від, ну, видно, на, зробити таке поле. Дуже красиві тут будинки, <laughs> сучасні. У них інколи, ви бачите, це вже не про цей, а про квартири. У них балкони інколи, як сама квартира, вели, ну, великі дуже просто. Мені подобається цей вид. Оце вид у людей з вікна. Такий красивий. Качечки і все. Трошки пірячка. Є навіть ось така е, набережна дерев'яна. Е, її там тому немає місця, тому що е, вона прикольна, тому що відчуття, що це справді набережна, бо на набережних зараз отакий дерев'яний настіл, хоча його роблять зараз інколи не з дерева, а спеціальних е, таких поліматеріалів, які імітують дерево. Це з дерева, то що видно, що воно там, ну, пошкоджене вже, але не жалко було дерева. <coughs> До речі, цей район був не забудований. Тут показана історія цього району. Така металева дошка, яка показує історію. Ну, дивіться, мені дуже подобається район такий максимально. Цей будинок дуже красивий. Ну і знову ж таки можна посидіти на лавочках і помилуватися такою красою. Підемо з вами аж туди далі, і далі там буде дуже-дуже цікавий об'єкт із дахом, вкритим зеленню. Реальне відчуття, що ти десь на морі на якомусь. Ого, скільки цих риб тут! Ого, ого! Мені здається, вони всі маленькі одного розміру. Це ж риби. Мені здається, що їх десь, ну, запустили тут мальков. До речі, мій дідусь запускав мальков е, в... От я вам убрав. Запускав мальков наш ставочок, який у нас був. І це було дуже круто, тому що, ну, він був риболов, рибалкою, але він ще й не просто ловив рибу, а він ще й піклувався про природу. І сам запускав мальков і купляв, до речі, за свої гроші. Це було, ну, санкціоновано, він там просив дозволу в місцевої влади. Так що і це. Тобто от такі раніше були свідомі люди. Подивіться, яка краса. Просто от з цього ракурсу, отак от просто по цей... Ну, тут відчувається якийсь такий і парк, і місто, і відпочинок. До речі, я думаю, що в Києві можна, біля Києва можна було б таке реалізувати там, де Буча, Ірпінь.
Такі, а, такі проекти можна реалізовувати. Не дуже глибоке. Бачите, качка стрибнула. Дуже глибоке цей. Качечка приїх... приплила, щоб подивилися на неї. Подивіться, яка я гарна, каже. Не дуже глибоко. Влітку, мені здається, тут дуже тепло, але коли холодно, знаєте, в чому прикол? Коли холодно, дуже швидко е, промерзає вода, якщо вона така не глибока. Тому якось так. Ось я ще вам тут покажу. Це відео буде довгеньке, я вирішив, що показати вам красу. Ну от гляньте, ну як можна тут не хотіти жити, якщо у тебе просто туп, ну, тупо хотів сказати, але ну реально, в п'яти метрах така краса знаходиться. І дуже добре, що зробили мостики. На самом ділі це реально мостики, отакі е, мостики, вони насправді дуже багато дають відчуття, що ти десь на відпочинку чи на озері. Ну реально класно. А, хоча це реально от штучно все абсолютно. Але відчуття приємні, неймовірні навіть. Зараз я тут сфотографуюся, ну, мабуть. От. А, недалеко від центру це місце знаходиться. Я думаю, що люди, які живуть у цьому такому місці, вони щасливі. Так, я підійшов ближче до цієї рослини, і вона мені нагадує полин, але воно не просто нагадує, це вона і є. Пахне як полинь наша. Ну, я не знаю, чесно, воно ж так і пахне. Трошки тут некрасиво, хтось залишив. Нехороші люди. <laughs> Але дуже-дуже красиво в цілому. І зараз туди ще дійдемо далі. Але це реально полинь, можна з полині зробити. Ось ця пташка йде до мене. Що це говорить? Про, про те, що, скоріш за все, тут люди а, з ними комунікують, контактують. І пташечки вже не бояться людей, виходять. Але їх, бачите, ніхто не ображає, в принципі. І вони тут себе почувають дуже комфортно. Але, ну, годувати, звичайно, в такому випадку. Воно когось ловить все одно. У воді, бачите? Видзьобує. А й, до речі, я не помітив, що є знак, який забороняє годувати пташків. Тут взагалі, знаєте, будинки схожі на якийсь курорт. У них реально десь по двадцять п'ять метрів, по двадцять балкони. І, ну, реально красиво. Такі високі, високорослі трави. Якийсь спір там, софора.
Воно ще красиве таке. Боже, як красиво. А тепер з того боку це, напевно, якийсь або магазин, або щось. І ви бачите, що у нього на даху повністю рослини вкриті. Звичайно, це якісь сукуленти, якісь рослини, які витривалі до сонця, не потребують багато ґрунту. Там десь буває, ну, така подушка, десь, ну, висота, глибина ґрунту десь десять сантиметрів, більше не треба. Але дуже красиво. От дуже прямо. І там от така краса церква. Центр міста майже. Зроблю ось такий кадр. нуль п'ять. Коли нуль п'ять, кадр зовсім по-іншому виглядає. Але не завжди не кожен режим може. Можливо, в нових телефонах у когось є функція і можливість перейти з Full ейч ді режиму на нуль п'ять оцих, щоб брав широкий кут. У мене не супер <laughs> дорогий телефон далеко, тому дякую Богу за те, що є така можливість робити такі кадри. Трошечки ще міста вам покажу. Бачите, що е, зроблені ось такі висаджені рослини. Оце ось так хол. Ну і неймовірно красивий вид. Вода завжди дає відчуття відпочинку, спокою і такого, знаєте, врівноваження якогось, можна посидіти, відпочити. Відображається небо і такий, знаєте, простір космічний, нереальний. Я вам дуже дякую, друзі, за те, що подивилися це відео. Можливо, когось надихнув е, на те, щоб зробити такий простір у себе. Е, можливо, хтось скаже: о, я хочу так жити, щоб от біля мого будинку так було організовано простір. І хай вам буде щастя, і щоб ваше життя було най-, найбільш комфортне для вас, найбільш красиве для вас і найбільш е, приємне. Дякую вам ще раз і все, на, на, всього вам найкращого. <laughs>